Добрий вечір.
Добре.
Що трапилось?
Та все ж Д Т П оформляємо.
Їздили з вами вчора.
О, дякую.
Так що це, якщо прокурори будуть, судді п'яні, значить зразу дзвоните, не стісняйтесь.
Давайте, дайте мені ще таку.
Добре.
Спасибо.
Нема більше?
Зразу?
А, є. А що, що за Д Т П, що трапилося?
Та бачите, з- е, дзеркало відбили Volkswagen.
І втік, і втік?
Зіштовхнулись, зіштовхнулись. Ні, він проїхав туди.
Працівники поліції складають схему Д Т П. І ось є, як кажуть, постраждалий. Є постраждалий, є винуватець. Та ото він стоїть, так?
Це винуватець, так.
Да? Да, і ото він стоїть в шортах.
Да.
Ну, зараз підійде, він розкаже, що. Да, розкажіть, що трапилося.
А хто за? Е, я власник автомобіля Volkswagen Polo Sedan, держномер А А тридцять один дев'яносто шість М Е.
Угу.
Рухався в напрямку по ж- е, железнодорожному шосе, в напрямку на Дніпрянське шосе на розворот. Їхав у щільному потоці. Е, Максимальна скорость моя була сорок кілометрів на годину. Рухався у своїй полосі. В- При, під- при піднятті на горку на мою полосу вискочив на швидкості приблизно шістдесят кілометрів на годину автомобіль «Ланос» червоного кольору, держномер А А п'ятдесят сім десять О В.
Ну, так як ви рухались звідти. Да. Угу. Угу. Це він стоїть, да? Щас ми його зафіксуємо. Ну, а він не зупинився і просто поїхав, да?
Ну, якщо я не зупинився, він подивився, що я зупинився.
А, він навіть не зупинився, а поїхав.
А, а тоді вже побачив, що я аварійку включив, хоп, він сам зупинився.
Угу. А потім що?
Потім що, я зателефонував в ГАІ
Ну ви телефонували як? сто два?
сто два.
Ага.
Зателефонував сто два, виставив обмеження руху на місці Д Т П.
Угу. Угу.
Водій іншого авто, побачивши, що я зупинився, прийняв рішення також зупинятися, тому що думки в нього про це не було.
Угу.
Ну і.
Вийшов біля автомобіля, побачив пошкоджене своє дзеркало. Ну, в момент удару я бачив, дійсно бачив, що автомобіль Деу Ланос, ну, виїхав на мою...
А ви, а ви самі були в автомобілі, нема у вас свідків нікого, да?
Нема ні свідків, нічого. Ну, ззаді, ззаді машини їхали, але ж ніхто, на сьогодні ніхто не зупинився.
Нема нікого самі. Угу, угу. Я розібрав. Тепер ви визвали поліцейських, вони малюють схему Д Т П.
Да.
А власник не заперечує, чи цей винуватець не заперечує, що він вас ударив, вашому, ваш автомобіль?
Я вам можу додати, він зразу прибіг сюди і сказав, чого я його вдарив, виїхав на його полосу. Ну, то есть, наперед зіграв роль.
Угу. Угу.
Хоча в мене швидкість менша була, тому що неможливо тут їхати з великою швидкістю.
Угу.
На годину дев'ятнадцять тридцять тут був, ну, поток автомобілів.
Угу.
Максимум тридцять п'ять сорок максимум. Якраз піднімалася черга сюди.
А на вашу думку, водій Ланоса він дуже швидкості?
шістдесят, може навіть більше. Бо він добряче їхав з горки.
Вот это вот.
Ну це видно, да, це, це
Это было все, вот это.
тоже
То есть оно не вылетело, вы его сами выбросили?
Кого вылетело?
Ну вот стекло.
Не, не,
Оно выскочило, когда мы столкнулись.
Оно вылетело на салон.
Да, он, видите, оно вылетело прямо мне в лицо.
А у вас стекло було відкрите ваше?
Да, вот да.
А не загнуло все?
Ничего не загнуло, он просто пока, оно видно от, от, от удара, отпружинило и вылетело. Mm. Прямо мне сюда в салон.
Mm. Да, вон в салоні стекло.
Да, да, видно.
Ну, он видно по касательной.
Не видно?
Тоже є.
Є? Царапини є, да?
Потертості. І видно, що стекло, що зеркало сюди прив'язано.
Угу. Ну да, слід є все.
Все, так більше, більше кроме, кроме зеркала, тут все ціле.
да. Ну да, да, тільки зеркало саме. Не спорю. І там пошкодження, і там пошкодження. Ну, воно, походу, мабуть, мені кажеться, воно було сюди.
це, це Да, да, явно. А зеркало у вас склалось при
Ну, ну да, воно удару відіграло.
Відударило сюди, ви тоді вже поставили на місце. А то стекло з вашого автомобіля чи з цього? То, то ваше?
Ні.
Чиє то стекло? А ну дивіться, чиє стекло? Чиє стекло? Воно корпус є?
Це Volkswagen стекло.
Твоє?
Да. Це моє стекло.
Volkswagen.
Воно сюди влетіло, тому що на нього наїжджали двісті разів.
Я пишу протокол на транспорт.
Который спускался.
А что рассказывать? Он ехал оттуда. Ехал оттуда, сворачивал, здесь шел поток машин. Внезапно выскочил Поло.
Ну, ну він рухався з.
Чуть-чуть, чуть-чуть он свернул.
Е, з...
Он, а не поток машин оттуда сверху ехал.
Да, да. Ви спускалися з гори донизу.
А я спускался снизу, где была скорость километров сорок. Ну, может быть, пятьдесят. Она больше просто не поедет.
Угу.
На газу машина, Ланос, он больше, больше, больше он не поедет.
Угу.
Ну и внезапный удар, у меня, на меня стекло у меня было открыто, да.
У вас було вікно відкрите, і пішов, і пішов удар.
Позалет... Да, и пассажир там, девочка сидела.
Але невідомо, хто змінив.
Я сначала не понял, кто вообще, что произошло.
Ні, невідомо, хто змінив траєкторію руху, чи він, чи ви.
Ну, можно и так, бы случайность, но случайности в нашей жизни не бывает. Если бы я, вот так, как говорит человек, если бы я э, вот так вот, э, как там, ну, ну, рулем шатанул, да, то я бы таки в него и поехал бы.
Угу, угу. Ну чого, можна було різко звернутися, різко назад е- виправити
Нет, не, вы как вы думаете, если, если нет, слушайте, если, если у тебя полное лицо э, этого самого стекла, то я не думаю, что вы думаете, как вывернуть резче.
стекла.
Тут просто секунды времени, знаете.
Ну да.
Тут просто едешь, как едешь прямо, так и поехал прямо. Это десять сантиметров расстояния, понимаете?
Угу.
То есть, ну, крутить мне куда-то было. Я же вам говорю, вот как, вот это как, вот там я, там, вот там вот, видите, моя машина стоит. Вот это я как, как катился, я просто бросил педаль, педаль газа, катился, потом посмотрел в зеркало заднего вида и, ну, увидел, увидел, да.
Ну, машинка десь отсюда, десь на метрів на сто, на сто.
Пишу, заполняю протокол э, на ваше имя.
А, ну так, и что дальше?
То есть, если вы не соглашаетесь, что вы виновны в данном Д Т П,
Я говорю, что я не согласен. Я пишу, что я не согласен.
э, я вам сейчас э, скажу, как написать, это как бы будет вам плюс при, э, в розгляді в суді, что вы не согласны.
Так, а при чем тут ваши... Я просто не понимаю, я, ко мне не доходит. Я не понимаю, при чем тут ваши действия.
Мои действия те, что я заполняю протокол на вас, не на водителя Volkswagen, а на вас.
Ну, значит, вы там пишите, что... что.
Добрий вечір. Це патрульна поліція міста Києва, інспектор Антонова Катерина. Приїхали на виклик, сталося Д Т П. Суть Д Т П. Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять у напрямку з виїзду на Дніпрянського шосе автомобіль марки Volkswagen піднімався на естакаду Дарницького шосе, Дарницького моста, пробачте. Автомобіль Део Ланос спускався з Наддніпрянського шосе в бік залізнодорожнього шосе. Два автомобілі зіткнулися дзеркалами, які знаходяться зліва від водіїв. Дзеркала повилітали, ми приїхали, заповнили протокол, відібрали пояснення, намалювали схему. Велику подяку хочу виказати дорожньому контролю України, а саме Неграшу Михайлу Васильовичу за кваліфіковану допомогу. Дуже дякую. Він нам дав свою візитівку. Будемо звертатися.